Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ LIFE, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіночка, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю глядачів.
Наш минулий стрім дуже зайшов нашим глядачам, ми отримали дуже багато фідбеку, я думаю, так само, як і ви. І хотілося б, звичайно, проанонсувати наступний наш прямий ефір, який відбудеться двадцять четвертого січня у п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль, де ви зможете поставити питання, якщо ще не встигли поставити, або ще додаткове питання, на яке Крістіна ще не дала відповідь. Ми обов'язково всіх переглянемо, а якщо ні, то додатково запишемо, наприклад, і так само матеріал, як і сьогодні. Крістіна, що скажете ви?
Скажу, що всіх чекаю в п'ятницю. Будемо старатися обробити як можна більше питань, виходити частіше ефір, тому запрошуємо усіх.
Запрошуємо всіх, тому що отримали дуже багато а, питань, дуже багато коментарів. І, зокрема, сьогодні ми теж виділили час і виділили а, прям окремий час для запису, аби відповісти на коментарі, на які ми не встигли відповісти під час прямого ефіру. Але перед цим хочу обговорити з вами, Крістіна, дуже такі нагальні та актуальні питання. А, після інавгурації Трампа всі просто за цим слідкували, всі робили меми, дивилися новини, дивилися пряму трансляцію. Давайте поглянемо, що ж тепер буде, які дії буде робити Трамп а, загалом стосовно своєї спочатку країни, стосовно Америки.
Угу. Давай подивимося його дії стосовно Америки.
Найближчий час.
Угу. Дивися, ну стосовно Америки, він, звичайно, щось для них підготував дуже-дуже хороше і дуже смачненьке, тому що мені іде здійснення певних бажань. Звичайно, прийшов президент і, звичайно, він захоче дати щось добре для країни, яка його підтримала. Адже це його країна, правильно? І він буде для неї, хоча тут не все так однозначно, звичайно, але певні моменти, які він обіцяв, він буде виконувати. І на перших часах я бачу, що його старання щодо Америки будуть дуже навіть непогані. Але нам то важливо, що для нас, тому що ми, ну, ми, на жаль, наразі залежимо від американської допомоги. Давай же ж глянемо, що він планує, тому що то, що він планує, те одне, а що зробить, це ж зовсім інше.
Да, зовсім інше. Що він зробить тоді стосовно України? Які будуть його дії або укази найближчим часом?
Дивися, певні дії ідуть приховані, певні дії ідуть приховані, тому що дуже багато домовленостей, які є домовленості, переговори, ідуть е, наразі по таємному каналу. Тобто скриті від кого? Від нас, від народу. Так, так, це ми бачимо. Далі. Дивися, е, така заява, що він може припинити війну там за якісь певні години, так? Я цього не бачу, тому що мені все одно е, бойові дії, е, зокрема страждання народу, продовжуються. Я не бачу такого завершення. Так, будуть відбуватися дуже якісь гучні перемови. Я не можу сказати, що це відразу з Путіним, але, розумієш, я бачу, що весь народ, який дотичний до Америки, до Трампа, до нас, до Рашки, тобто весь народ забігав, сірі кардинали забігали, тобто двіжняк пішов неймовірний. І наразі чітко сказати, що він завершить, я не можу. Але те, що якийсь рух пішов, який нам хоч щось дасть на користь, я можу сказати, непогані тенденції для нас.
Прекрасно, дякуємо, Крістіна. Будемо слідкувати за цією ситуацією далі і продовжувати слідкувати загалом за новинами по світу і, зокрема, по Україні. Ну, а ми приготувалися відповідати на питання. Я підібрала деякі коментарі, які писали і під нашим стрімом, і під минулим випуском і записом. Ви готові?
Звичайно, звичайно, готова.
І так, давайте розглянемо. Син Артем, двадцять восьме нуль восьме дві тисячі перший рік народження, зник безвісти п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року на Курському напрямку. Що з ним? Будь ласка, подивіться.
Е, дивися, е, тут є сильне поранення, і тут е, е, він пересувається, він пересувається. Тобто можна сказати, що він е, або в полоні, або знаходиться в такій зоні, з якої не може вийти і не може дати е, ну, ніякої звістки за себе. Я не бачу у нього на сьогоднішній день смерті. Я хочу наголосити усім, е, хто питається про хлопців, які зникли безвісти. От, наприклад, я переглядаю сьогодні Артема, так? У нього поранення. На сьогоднішній день, на сьогоднішнє число, я його бачу живим. Але я не можу це гарантувати десять днів плюс двадцять, тридцять, тому що те, що відбувається там з нашими хлопцями, які поранені, це є страшні речі, які навіть ми не можемо говорити отак у прямих ефірах. Тому що хочу так просто м, ну, скажімо так, натякнути, немає, немає потрібної медичної допомоги. Розумієш? Немає її. Тому на сьогодні Артем живий. Я просто дала таке пояснення своїх майбутніх трактувань, щоб люди розуміли, як показують карти. На сьогодні він живий, але є поранення.
Так, звичайно, будемо чекати від нього будь-яку звістку. Далі, Олександр, сімнадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, зник в Донецьку.
Ти знаєш, я так само не бачу е, карт смерті біля нього, хоча тут є вежа, тут так само може бути поранення. Е, може бути поранення. Хтось з його побратимів обов'язково знає цю інформацію, і тут е, вона має виплисти, але трошки пізніше. Ми дізнаємося, що сталося.
Так, обов'язково віримо у це. Наталія, тринадцяте нуль восьме тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, з Куп'янська. Чи повернуся у свій будинок і чи буде він зруйнований?
Повернення швидкого не бачу, але на протязі півроку року я не бачу, а будинок, швидш за все, вціліє.
Що з будинком буде?
Е, будинок вціліє, цілий буде. З ним нічого не, я не бачу ніякої руйнації.
Слава Богу. Наступне питання. Юрій, п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'ятий рік, безвісти зникли вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертого року. Що з ним?
Е, мені йде так само швидше за все полон, тому що жодної карти смерті, і, і тут навіть я поранення не бачу. Ти знаєш у нього? Якось сьогодні такі ще непогані у нас прогнози, бо не бачу жодної.
Слава Богу. Хочеться, щоб такі прогнози у нас завжди були, Крістіна, з вами.
Нехай би були так.
Так, дивимось наступне питання. Мирослава, Мирослава. Так, дивимось наступне питання. Мирослава, сьоме дванадцяте тисяча дев'ятсот шістдесятий рік народження. На що звернути увагу, що повернувся запах? Нюх.
Тут ні на що не звернути увагу, тому що на все свій час. Тут, то тут по колісниці воно буде все циклічно, він відновиться сам. Людина ну, нічого не може вдіяти сама. Все. Те, що можна було, ну, Мирослава вже зробила.
Угу. Цікаво. Наступне питання. Чи є магічний вплив Клімарчук Світлана Йосипівна на здоров'я? друге одинадцяте тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік.
Є магічний вплив на здоров'я, він впливає на ту, на ті хронічні точки, які вона заробила, в принципі, сама по собі, як людина, як просто живий організм. Тут через чоловіка, тут може бути по батьківській лінії. От, є вплив.
Отак от. Добрий день, Львів. Подивіться, будь ласка, Олена, двадцять восьме нуль шосте тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Чи зустріне свою половинку?
Швидше за все, це буде військовий, який повернеться з війни, тому що тут такі карти вказують на військового, і у них буде благополучна сім'я.
Клас. Так, е, знову ж таки про половинку. Люба Крістінко, подивіться, будь ласка, чи знайде мій син Женя свою половинку і хоча б приблизно коли? Він тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження і ще досі не одружений. Це, я так зрозуміла, мама питає.
Ну, дорогенька мама, ви, звісно, мене вибачте, але якщо син Женя живе з вами, то йому би, звісно, бажано було відокремитись, бо тут, напевно, мені сама мама і випадає. У нього іде, іде половинка пізніше, швидше всього, що це буде наступного року. Але якщо мама Жені тримає руку на пульсі, то це не є дуже правильно. Треба трошки його відпустити і, і не так сильно ним опікуватись, тоді через цю енергію прийде до нього енергія жінки, бо мама його, як пташенятко, якому вже сорок років плюс, оберігає. Це не є дуже добре. Але
Так, будемо вірити, що все буде добре і Женя знайде свою половинку. Так, добрий день, дівчатка. Крістіна, розгляньте, будь ласка, як складеться життя мого сина Олександра восьме нуль шосте дві тисячі четвертий рік в Німеччині, чи буде там сім'я і робота? Дякую.
на ньому є якийсь магічний вплив, гроші будуть, але е, якось буде заробляти, якось буде декілька додаткових робіт, е, сім'ю на даний момент я не бачу.
Угу. Дивимось далі. Мій брат народився двадцять шостого нуль другого п'ятдесят восьмого року, а помер восьмого нуль сьомого двадцять четвертого. Чи був на ньому магічний вплив, і якщо був, чиїх це рук діло?
Ох, звісно, що був магічний вплив. Мені дуже цікаво, дивися, випадає родина, не знаю, чи це жінка, чи хтось з родини, яка його оточувала, не можу цього знати. І ти знаєш, мені навіть іде, що коли його, коли його ховали, так, на самому похороні, мені здається, що отам навіть та людина була присутня, можливо, не можу сказати чітко, бо ми на фоні запису це все переглядаємо, мені здається, що там навіть щось було кинуто чи взято під час похорону. На самій цій церемонії. Нехай би людина написала мені в Телеграм, тому що взагалі випадок цей цікавий, могли би його розглядіти детальніше.
Угу. Да, дійсно цікавий випадок. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи треба, чи треба мені виїздити з Запоріжжя? Людмила, двадцять восьме нуль четверте тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. І куди їхати краще?
Давай я пропоную розглянути питання в ракурсі, чи є для неї небезпека в Запоріжжі, а людина нехай сама вирішить, що з цим робити.
Небезпека, та.
М?
Та, да.
Дивися, я не бачу небезпеки поранення, я не бачу небезпеки е, влучання в будинок, власне, е, у нашої глядачки. Тому нехай вирішує сама. Але те, що психологічно їй би було якось простіше кудись е, пересунутись в інше місце, це так. Небезпеки не бачу.
Угу. Далі дивимось. Мій сусід Василь, двадцять п'яте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік народження, пропав безвісти двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року. Чи дізнається щось про нього рідні?
Ну, його немає в живих і немає в живих вже дуже давно. Про нього, можливо, дізнаються рідні, але ще не скоро. Це буде тоді, коли вже буде такий конкретний кінець війни. І от тоді я хочу сказати всім нашим глядачам, що ми просто впадемо від тої інформації, яка до нас прийде. Стільки вскриється м, смертей, про які ми навіть не підозрівали, причин, час смерті не той, причина не така. Дуже багато воєнних злочинів, і тут є так само його смерть прихована і прихована не просто так, і вилізе воно аж вже коли буде кінець, кінець, кінець війни. Розумієш? Щось вспливе. Зараз, на жаль, ні.
Будемо дивитися та слідкувати далі. Добрий вечір. Будь ласка, подивіться, донька двадцять шосте нуль перше сімдесят шостий рік, чи є на ній магія? Свекруха зробила чи ні?
Ну от відразу випадає свекруха, яка охороняє свого синочка, яка е, спричиняла їм сварки в сім'ї, тому що просто свекруха не вважає цю дівчинку е, по якихось своїх особистих моментах, що вона має бути з її сином. Дуже прикро, коли е, свекрухи отак вмішуються, хочу наголосити, не лізьте, будь ласка, в, в життя дітей, тому що це є їхня особиста доля.
Так, абсолютно погоджуюсь з вами. І так, далі. А, глянемо. Дякую за вашу працю. Пані Крістіна, подивіться, будь ласка, Лариса, двадцять друге десяте тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, чи є у мене підсилення з боку темних сил?
Підсилення з боку темних сил. Ну, це не підсилення, це під'їдання якесь. Ні, це не підсилення з боку темних сил, тому що я бачу, що іде дисбаланс. Тому тут треба розібратися детальніше. Знаходьте мене в телеграм-каналі, він буде в описі цього відео, і там, може, щось і переглянемо більш глибше.
Так, і останнє питання, Крістіночка, завжди читаю. А, чи зможу я змінити місце, місце проживання і коли? І скажіть, чи є в мене, можливо, онкологія? Ірина, дев'ятнадцяте нуль шосте шістдесятий рік народження.
Місце проживання.
Ви можете, але боїтесь. Тобто тут дуже багато від вас залежить, ви себе заблокували, але ймовірність переїзду є, онкологія. Е, може бути якась початкова стадія, десь щось може бути. І мені здається, що хтось в родині колись вже, знаєш, як генетично передається, е, то може щось бути. Я дуже прошу звернути на це увагу. І не забуваємо, що онкологія – це є хвороба, яка до нас приходить через образи. Так, якщо взяти, наприклад, психосоматику, там її розбирати, тому що рак – це і хвороба образи. Тут, ну, нехай людина думає, що робити з цією інформацією.
Цікава дуже інформація. Крістіна, дякую за те, що відповіли на питання, особисті питання наших глядачів. І я ще раз хочу наголосити, зробити анонс, проанонсувати наш прямий ефір, який відбудеться у п'ятницю, у цю п'ятницю, двадцять четвертого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль, де ми з Крістіною будемо відповідати на будь-які ваші питання. Не соромтеся, пишіть, і ми обов'язково це переглянемо.
Всіх чекаю в п'ятницю. Будьте в безпеці, обіймаю, цілую і запрошую двадцять четвертого січня.